Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя Пономаренко. Найнетиповіший випуск на нашому каналі, оскільки цей випуск про мене. Я буду відповідати на ті запитання, які вас хвилюють, ті, які ви залишили в нашій телеграм-спільноті. Ось я вже відкрила ці запитання і я готова. Скажу вам відверто, мені трошки боязно, бо я не звикла прям цілий випуск робити а про себе і дуже сильно відкриватися людям. Але я думаю, що все вийде і вам сподобається. Тож, поїхали. Тож, одне з перших питань було, як я вирішила займатися саме каналом про королівську родину і коли стала слідкувати за монархією. Тут два питання в одному. Давайте спочатку, коли я стала слідкувати за монархією, це відбулося набагато раніше, ніж я започаткувала YouTube канал. Я стала слідкувати за монархією десь, напевно, в першому класі. Зараз поясню, чому. Я просто вчилася в школі з поглибленим вивченням англійської мови, тому у нас була просто чудова вчителька Марина Євгенівна. А якщо ви це дивитеся, то я передаю вам привіт. Вона дуже сильно нас занурювала в культуру Великої Британії. Я пам'ятаю, що ми заходили до неї в кабінет, там ще в перших класах, і в неї висів портрет принцеси Діани. Десь, напевно, в класі четвертому ми на пам'ять вчили текстики про Британію. Я пам'ятаю, вже тоді я англійською мовою могла розповісти про королеву Елізабет. Ну, а так, більш детально я почала слідкувати за монархією у дві тисячі одинадцятому році, саме напередодні весілля Вільяма та Кейт. Це, знову ж таки, завдяки школі, оскільки тоді навіть в нашій школі був ажіотаж через одруження британського принца. І я пам'ятаю, що а, там, у котрій вони одружувалися, там об одинадцятій чи о дванадцятій. Ті діти, які потрапляли в цей момент на урок англійської мови, то вони дивилися це весілля, щоб ще глибше зануритись у культуру. Я тоді в цей момент не потрапила на урок англійської мови. В мене теж був того дня дуже відповідальний день. І в мене мав бути концерт, я танцювала п'ятнадцять років в народному ансамблі. І в нас був останній концерт на рік, і того дня я пішла в школу, і десь там, напевно, відсиділа один чи два уроки, і мені дуже стало зле, просто дуже. За мною приїхав батько, забрав мене додому, і, ну, щось там, чи тиск впав, я вже не пам'ятаю. А, але пам'ятаю, що я ледь не знепритомніла. Не гарчи. І вже весілля Вільяма та Кейт дивилася від А до Я вже вдома по телевізору, а потім пішла на свій концерт ввечері, бо сказала батькам, що що б не сталося, я піду на цей концерт, ви мене звідти витурити не зможете, хай я буду вмирати на сцені, але я піду. Я пам'ятаю, як я прийшла до свого партнера, ми з ним танцювали гопак, його звали Славко. І я йому кажу: Славко, мені сьогодні погано, тому якщо я буду втрачати свідомість, будь ласка, просто відштовхни мене за куліси, будь ласка.
Отака от історія, це як я почала слідкувати за монархією. А як я вирішила займатися саме каналом про королівську родину, ну, ні для кого не секрет, що до повномасштабного вторгнення більшість україномовних дівчат, українок дивилися російську блогерку. Я теж дивилася Люду, довго дивилася, і в двадцять першому році навесні я вирішила, що хочу здобути ще одну професію, і пішла на курси ес ем ем-спеціалістів, і в нас там було завдання ем, створити якийсь проект, і протягом того періоду, як ми здобуваємо якісь знання, е, втілювати їх на практиці. І всі мої однокурсники створювали там інстамагазини або там ще щось, а мені Фіма запропонував, ну, те, що насильно, <laughs> створити саме TikTok про британську королівську родину, бо, як каже сам Фіма, він просто втомився чути всі ці перипетії сам, тому він одного дня просто всадив мене на крісло, поставив камеру і змусив все розповідати все, що я знаю. Так, на спочатку зародився TikTok, а Ютуб, я взагалі не вірила в Ютуб, я взагалі вважала, що я не наберу просто жодного дописувача, тому я вам щиро дякую, що ви зі мною. І таки на Ютуб мене теж надихнув Фіма, бо він з нашим товаришем створили Ютуб канал по іграм першими, і в них там щось було і триста підписників, і п'ятсот. Я думаю, ну, якщо в них вийшло, то може і в мене вийде. Ну, щоб ви розуміли, ми з вами регулярно зустрічаємося вже другий рік, а Фіма так Ютуб канал поки і не продовжив. Тож, отак от.
Завтра мы новый выпуск записываем, не обманывай.
Кричить мені, що завтра вони з тим товаришем записують новий випуск. Так, наступне питання. З ким з Б К Р ви би насамперед хотіли поспілкуватися і на яку тему? Я б хотіла поспілкуватися однозначно з Кейт, і якщо б мені випала така ласка, якщо б в мене був просто англійська мова була на вищому рівні, я б дуже хотіла бути тією журналісткою, якій би дозволили провести з нею навіть не день, а я вважаю, що потрібно десь тиждень, щоб зрозуміти, як взагалі функціонує весь, вся ця система, весь їхній офіс. Ну, мені б дуже хотілося, а якщо б нам вдалося б е, залишитися один на один, і вона дозволила мені поставити їй будь-яке запитання, я б хотіла запитати, яким був її перехідний період від просто дівчини Вільяма до його дружини, та як облаштоване їхнє королівське життя, з чим вони стикаються, з якими проблемами, ну, тим, що ми не бачимо, тим, про що нам ще не розказав принц Гаррі. От. Мені б дуже хотілося з нею на цю тему поспілкуватися. І наступне питання. Королівська сім'я якої іншої країни вам ще цікаві подобається? Я вам скажу чесно, я ще глибоко не заглиблювалася в історію інших королівських родин, але ті монархині, Ну, там королева Рані, королева Летиція, ну вони просто, вони такі гарні жінки. Я думаю, що якщо я занурюся, то я стовідсотково просто закохаюся і в ту королівську родину, і в ту королівську родину. Розкажіть про себе і свою історію, про кар'єру, хобі, що вважатиме доречним із особистого життя, цікаво було б послухати. З кар'єрою я зараз буду плакати, бо з кар'єрою поки що все дуже не дуже, як, не знаю, знаєте ви такий факт про мене чи ні, але я просто з дитинства мріяла бути журналісткою. Я, в мене є там якісь шкільні анкети залишилися, де написано, ким ти хочеш бути. В мене написано там журналісткою або диктором телебачення. І коли всі ми випускалися зі школи, я прямо стовідсотково знала, ким я хочу бути. Я подавала на журфак, я точно знала, що я піду на журфак. Так і сталося, я навчалася чотири роки в Запорізькому національному університеті, і на четвертому курсі мені так пощастило, і я вважаю, що я потрапила е, в найкращу телевізійну команду нашого міста. На той момент це був проєкт «Ранок з Т В п'ять».
Чи не підведе перекис у боротьбі проти шовковиці, перевіряємо. Столову ложку перекису водню розведіть у склянці теплої води. У приготованому розчині замочіть ділянку речі з плямою. Залиште річ у такому стані на півгодини. Як час сплине, випріть її або руками, або у пральній машині. Завдяки перекису застаріла пляма від шовковиці зблякла, але не зникла. А тому ранок однозначно не радить і вам виводити плями від ягід перекисом водню. Лайфхак.
Я працювала там журналісткою десь, напевно, роки два-три, а потім от перед війною мене підвищили, і я вже стала не просто журналісткою, а продюсеркою телеканалу. У мене були більш відповідальні і більш масштабніші проєкти. І ми працювали там до закриття, до минулого літа. От. І це на сто відсотків було моє, це на сто відсотків я любила. У мене екзистенційна криза в цьому питанні. Я дуже сумую за своєю роботою, за тим, чим я займалася. Але наразі в Запоріжжі немає альтернативи. Ну, вона є, але ми не будемо про це говорити. Дуже важко після того рівня, на якому ти був, спускатися на трошки нижчий рівень і пояснювати людям, чому треба робити так, а не так. Ну, коротше. Я вважаю, що я зможу повернутися в журналістику, якщо я тільки перейду в Київ, а поки ми це прям так сильно не плануємо. Так, якби ти опинилася з Гаррі в одній кімнаті, що б ти йому сказала чи запитала? Знаєте, попри те, що Гаррі дуже неоднозначна особистість, я бачу в ньому дуже травмовану дитину, яка досі не може пережити свій біль за втратою матері. І оскільки я знаю, що таке втратити батька, то мені б хотілося його обійняти і Підбадьорити, сказати, що він впорається все-таки з цим болем, що він зможе жити далі. Мені просто б хотілося його трошки підбадьорити, бо так, він наговорив багато всякого, і не все мені подобається, особливо його історії про пеніс. Але я думаю, що він то робить не від гарного життя, якщо чесно. Або бо йому болить. Ну, це мені так. О, які книжки про Б К Р є в твоїй колекції? Ну, я підготувалася і взяла всі, що є. <laughs> Тобто, ви розумієте, їх не так багато, їх всього дві. Одна – це мемуари принца Гаррі, і це стільки стікерочків в мене ще залишилося, але, як ви бачите, вже не так багато, як здавалося б. І друга – це корона Роберта Лейслі. Мені Фіма подарував її на минулий день Святого Миколая. Вона дуже гарна, вона така ніби як журнал, тут дуже багато ілюстрацій, дуже все красиво, вона така навіть глянцева. От, але якщо ми говоримо про текст, то написано тут все дуже-дуже-дуже складно, якщо чесно. Більш вона така історична, дуже багато дат, але є і певні дуже цікаві такі моменти. Наприклад, коли ми дійдемо до історії життя принцеси Маргарет, я буду керуватися саме цією книгою. Тут дуже класно висвітлена історія кохання саме принцеси Маргарет та її офіцера. От. Ну і е, принц Гаррі, звісно, ми вже його з вами розбираємо. Але якщо пошукати в нашому телеграмі, то там є добірка книжок про королівських осіб. Я от планую ще купити, я дуже хочу, щоб в мене поповнювалася моя бібліотека. Я взагалі людина, яка мріє по, про бібліотеку. Тож, тож я ще збираюся собі купувати щось. Взагалі я мрію про велику шафу з великою купою книжок. Але поки війна, поки не буду її купувати. Але я дуже сподіваюся, що ви прийдете до нас на книжковий клуб. Як тільки ми закінчимо розбирати мемуари принца Гаррі, я вас запитаю, в якому форматі ви хочете, щоб пройшов наш книжковий клуб. І ми все-таки обговоримо його. Ну, як ми? Ви. <laughs> Я нарешті помовчу. І ще, знаєте, я думала на, так над книжковим клубом, і мені хочеться зробити його платним. І зараз поясню, що я маю на увазі. Я думаю, що якщо в нас буде змога зробити книжковий клуб, зібратися разом хоча б на годинку і обговорити цікаві нам книжки, то ми маємо за це задонатити. І я з вами також. Я не буду встановлювати там якусь суму, ні. Я запропоную вам донатити стільки, скільки ви вважатимете за потрібне. п'ять гривень, гривня, десять, двадцять, сто. От скільки ви можете, стільки і донатимо. І от ми поговоримо, отримаємо задоволення від спілкування про ту книгу, яку ми обрали, і задонатимо нашим воїнам, що ми взагалі мали таку змогу. Як вам ця ідея? Мене дуже цікавить ваша думка. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, бо я хвилююся. О, зараз буде улюблене питання, як у вас з'явився ваш песик? Мія!
Мій! Мія! А ну бігом до мами! Бігом до мами! Бігом до мами! <laughs> Моя любов! Я не можу розповідати про Мію без Мії. В мене ще в дитинстві була дуже велика мрія, мені дуже хотілося створити власний притулок для тварин і допомагати цим вухнастикам. Але, ну, ви ж розумієте, поки що я не маю таких коштів, щоб створити цілий притулок. Тож, коли я почала отримувати перші гроші свої, це, напевно, сталося з початком університету, коли я отримала стипендію у вісімсот гривень. В мене з'явилася звичка, я почала донатити. Десь щомісяця я донатила двісті-сто гривень, ну скільки могла на той момент, нагадаю, моя <laughs> стипендія була вісімсот гривень. От, і я ще з них донатила при, притулкам. От, а потім ми вже з'їхалися з Фімою, це був листопад двадцять першого року, Фіма дуже хотів собаку, але ми тільки що зробили ремонт, і я казала, що жодної собаки в нашому будинку не буде. <laughs> Тільки нові шпалери поклеїли, які собаки. Але все ж таки він мене вмовляв, і ми дивилися, вже придивлялися. От, по... Ой! Вона пішла спати, розумієте? Отак от. Я тут робила гарну картинку, а Мія пішла спати. Ну, що робити? І десь в грудні ми вже придивлялися одного песика, але якось не склалося, нас ще дуже відмовляли батьки. І все. Потім сталася війна, і перші місяці в мене просто знесло кришу, я постійно сиділа в телеграм-каналах, я дуже сильно переживала. І вже якось ми так дійшли до тієї думки, що ми захотіли просто комусь допомогти. Ми захотіли врятувати чиєсь життя і знову пішли по сайтах, знову пішли шукати, знову в інстаграм, туди-сюди. І просто одного дня я знайшла її фото в притулку. Я сподіваюся, що я знайшла це фото і зараз вам його показую на екрані. От, я побачила її отаку, десь їй було кіло двісті. Все, я списалася, вона таки не була в притулку, вона жила в родині, яка її забрала у якоїсь там старої бабки, і спочатку її звали Фенікс. І вже за чотири дні ми забрали малу, вона важила кіло двісті, ми принесли її додому, вона дуже хвилювалася, нервувала, не дала нам першу ніч спати. Взагалі, взагалі ми з нею не спали. А наступного ранку Фіма пішов на роботу, а я повела її у ветклініку, і у ветклініці якийсь непрофесійний лікар мені просто розповів, що в неї купа хвороб, що вона взагалі жити не буде. Я пам'ятаю, як я виходжу з цієї ветклініки, дзвоню Фімі, просто реву.
Дзвоню мамі, і мама така каже, та все, поїхали в перевірену ветклініку, все, не переживай. Ну і ми поїхали, і нам сказали, що у нас здоровий пес, все буде класно. От, я дуже переживала того дня, але ще я дуже злякалася е, тієї відповідальності, яка на мене звалилася з появою Мії. Я пам'ятаю, в мене там в перші два дні навіть було бажання <laughs> віднести її назад, бо ми з нею не справлялися. Так вона переживала і не давала жити нам те звичне життя, до якого ми звикли. Але в мене просто стався отой момент, якщо ви дивилися «Друзів», то ви згадаєте, Рос, коли мав стати татом, він е, якось питав, а як я зрозумію, що я став татом? І його тато вже йому казав, ти зрозумієш. І отой момент, пам'ятаєте, коли Марсель захворів, і потім його щось там оперували, і коли він прийшов до тями, Марсель, мавпочка е, Роса, вона взяла його за пальчик і роз... зрозумів, що все, він вже все, він... Він батько. Так і в мене з Міюхою було. Я привела її з ветклініки, дала їй їсти. Хотіла їй з ніжки від курки обідрати м'язко, але в мене впала ця ніжка, і оце мале кіло двісті, воно так вхопилося в ту ніжку, вона її їла просто, ніби вона взагалі ніколи не їла. І все, я тоді побачила цю картину, розривілася, сіла на підлогу. І вона так їла, їла, вона нічого не помічала, вона дуже жадібно їла, але потім побачила, як я плачу, і вона кинула ту кістку, і оце кіло двісті, отака, на ладошці в мене вміщалася. Прийшла до мене на коліна, згорнулася і така, і все. І я зрозуміла, що я вже мама, що я її нікому вже не віддам, що я її дуже люблю. Тут таке. Так, у нас залишилося ще одне питання. Решту питань я залишу для наступного випуску. Зробимо його в вересні, тож не хвилюйтеся, я відповім на всі ваші питання, але поки що останнє. Чи не важко зараз працювати і робити відео? Ні, зараз не важко, і зараз я спробую пояснити, чому, чому до червня місяця мені взагалі було дуже важко. А, окрім того, що я дуже багато працювала на трьох роботах інколи одночасно і ще займалася блогом, а, в мене була хвороба, про яку я не знала, але яка мене виснажувала. Я поки що не хочу вдаватися в деталі, але я вам обіцяю, що ми про це поговоримо, оскільки коли я вилікуюсь, я захочу з вами цим поділитися, поділитися і результатом свого лікування, і е, наслідками своєї хвороби, щоб, якщо, не дай Боже, з вами таке станеться, ви знали, До яких, можливо, лікарів, я маю на увазі за напрямком, звертатися в цьому випадку, або на які наслідки очікувати, щоб з вами не було так, як зі мною. Але про це ми поговоримо з вами трошки пізніше. А ще я змінила ж роботу, як ви знаєте, змінила роботу саме заради вас, саме заради блогу, щоб його розвивати, щоб його не кидати. Я хочу вам дуже сильно подякувати, що ви даєте мені таку можливість. Я вже зараз можу трошки спиратися на блог. Так, можу, я цим дуже сильно пишаюся. Нам вже почав платити YouTube, ми отримуємо монетизацію, і тому я вже можу трошки менше працювати на когось і трошки більше на нас. Але так, мені ще доводиться це поєднувати, але я не скаржусь, я все встигаю. Ем, як на мене, мені все вдається. Ну, тобто поєднувати, я маю на увазі. Тому мені зараз не важко, я дуже щаслива, що я не кинула, що ви не дали мені кинути, що ми всі разом зібралися на цьому каналі, маємо спільні інтереси і маємо змогу це обговорити. Цей випуск я робила спеціально для того, щоб ми змогли з вами відволіктися трошечки, щоб ви більше дізналися про мене, щоб в нас вибудувалася довіра і щоб ви не ходили по інших каналах. Я вас дуже обіймаю, дуже люблю. Все буде Україна! І до зустрічі у наступних випусках.